Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми випікаємо отакий красивий смачний пиріг зі сливами. Але так як на дворі дуже спекотно, я духовки включати не буду, буду готувати зверху на плиті. У мене для пирога були сливи, але можна використати будь-які ягоди чи фрукти. І так як світло в нас не завжди є, тому міксером не користуємось. Вагами теж не користуємось. В основному все виміряю ложками. До двох сирих курячих яєць додаю чотири повні з горою столові ложки цукру. Також додаю дрібку солі і пакетик ванільного цукру. Все ретельно перебиваю вінчиком до тих пір, поки цукор не розчиниться. Тепер сюди ж додаю чотири столові ложки олії, звичайної соняшникової рафінованої. Тепер додаю чотири столові ложки сметани будь-якої жирності. У мене двадцятивідсоткова сметана. І теж чотири ложки, все по чотири ложки, щоб краще запам'ятовувалось. Всю цю масу перемішую до однорідності і додаю сюди чотири повні з горою столові ложки борошна. Це якраз склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. Сюди ж додаю пакетик розпушувача, перемішую все і поки що відставляю в сторону. Готую і знаю, що цей пиріг я їсти не буду. Може, хіба що трішки скуштую. А так чоловіки мої запросили пиріг. Сказали, ну як так, п'ятдесят тисяч глядачів, треба якось це відмітити. Чоловікам пиріг, а собі купила отаку новеньку клейоночку на стіл. Мені сказали, що вона якісна на тканині і прослужить мені не один місяць. Бо до цього, на жаль, мені якось не везло з клейонками. Поки тісто настоюється, я тим часом видаляю кісточки із слив. Замість слив можна взяти яблуки або абрикоси, або будь-які ягоди, які у вас є, і навіть дістати з морозильника заморожені. Я випікати буду в глибокій сковорідці діаметрі двадцять шість сантиметрів. Холодну сковорідку змащую теплим уже маслом. Поки готувала, масло розтало зовсім, але це не принципово. Змащую дно і бока сковорідки маслом. На змащену сковорідку викладаю сливи, повністю все дно, щоб заповнилось ними. Слив у мене одинадцять штук. Сливи, звісно ж, при випічці пустять сік, І я забула, треба було отак зверху сливи посипати ще манною крупою. Візьміть одну чи півтори столові ложки манної крупи і зверху на сливи посипте. Тепер виливаю все тісто, щоб воно розподілилося по сковорідці рівномірно. Зверху акуратно, потім розрівнюю все. Плиту вже включила, відрегулювала дуже маленький, найменший вогонь, який тільки можна, ще й поставила розсікач, щоб пиріг наш не згорів, а готувався при помірному вогні і пропікся весь повністю. Пиріг накриваю кришкою і слідкую, якщо зверху тісто схватиться, не буде прилипати до рук і бока підсмажаться, от тоді вже можна його буде перевертати. От у мене, дивіться, лопаткою так проходжу по краю. Тісто схватилося зверху, тепер я буду перевертати. Накриваю тісто пергаментним папером, на всяк випадок я його змастила ще й маслом. О, а тепер з допомогою тарілки перевертаю. На жаль, сливи трохи прилипли до сковорідки, я її зараз швиденько помию, витру насухо і поставлю отак з допомогою паперу сковорідку. Знов накриваю кришкою і випікаю далі до готовності. Випікаю хвилин п'ятнадцять-двадцять. Слідкуйте за своєю плитою і за готовністю пирога. Пиріг знімаю з сковорідки, ставлю на блюдо і нехай він трохи охолоне. За бажанням пиріг можна зверху посипати цукровою пудрою. Загалом в мене пиріг випікався хвилин сімдесят. Але це не обов'язково так. Якщо ви зробите вогонь трошки більший, може у вас швидше випечеться. От такий красивий ароматний пиріг вийшов. Ну що, відріжу шматочок і понюхаю, і трішки ж, звичайно, скуштую, щоб я могла розказати вам, що тут в мене вийшло. Дивіться, гарненько пропікся він всередині, не сирий. О, дуже ароматний. Що тут вийшло у нас? М-м-м. Смакота. Дуже смачно.
Солодке тісто, ароматне, ніжне, із сливи, з кислинкою. Це неймовірний смак. Ви знаєте, я лишилась задоволена цим пирогом, і чоловіки мої з'їли його в один момент. Я думаю, що ще не один раз я його приготую з різними начинками, звісно ж. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і неодмінно щасливі.